Моє ім'я рідна мова, це мудрі батьків слова.
Моє ім'я колискова, яка нам життя дала.
Моє ім'я вишиванка, святкова, мов оберіг.
Моє ім'я Україна, до щастя мій шлях проліг.
Ми любимо рідну мову, красу її і політ.
Вона не лише святкова, у будні дивує світ.
Народження слово диво, натхненно воно звучить.
Живи українську мову, співай, тільки не мовчи.
Ти ніжна й неповторна, із трелями солов'я.
Ти дивна й барвінкова, надія в тобі моя.
Ти виросла із любові, пробилася крізь віки. Тобі я поклоняюся знову, ти цінний дар батьків.
Як ту мову мож забути, котрою учила всіх нас ненька говорити, ненька наша мила. Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце. І тому плекайте, діти, рідну свою мову.
Ми любимо рідну мову.